Значить, ще поступило одно Кишлі, Лялі, ми не будемо зачитувати, земельна проти, шість сотих надавали, так і залишається. Ставте на голосування. Тобто я до відома теж до депутатів, так як не являється громадянином України, за те, що вам було.
Але хочу сказати за неї два слова. От громадянином не являється, біля цієї ділянки залишилось двадцять чотири соти. Її Але право власності вона на хату має.
нуль двадцять чотири двадцять дев'ять.
І хочу сказати, якщо бачення, що хтось...
Це про Лоліту ви?
До Лоліту. Якщо хтось туди зайде за її хату, я, наприклад, не бачу бачення, щоб ця ділянка в якісь руки попала ще.
А ми не маємо права більше їй давати.
Вона ті-
Вона не громадянин
Ні.
Ні, я це...
Вона не громадянин України.
Тоді вам дать роз'яснення, які запит зробити. Наприклад, я звернула в земельному питала, а вони кажуть, є право власності на хату, на право власності, вона може одержати цю земельну ділянку і на протязі року відчужити, не, не має права відчужувати на когось. Такий закон так читається, таке все. Але приходила Лоліта. двадцять чотири там.
Можна її тільки
нуль двадцять чотири шістдесят три.
Ну, ні.
Не більше шести.
Так ми, так ми шість їй виділили, шість є.
Ми виділили
Але вона їх не приватизовує і знову прийшла. Але я говорю, з вашої...
Вона, не, вона її не приватизує. Не приватизує.
Але слухайте,
Я знаю її, я недалеко живу.
Ну, значить, шість сотих хай залишається так, як воно було в неї.
Так ми виїжджали.
Ото шість їй дали, і все.
Земельна комісія прийняла рішення залишити, але
Це не, це не моя прихоть, не моя.
депутатів доповнення до цього.
Сусідам, які ближайші.
Да, вона знову написала рішення суду.
Там є і Суворова заїзд.
Там ззаді Суворова ще раніше хтось купив, за Анісіним заїжджає, там, считай, завуалірована ця ділянка. Тут Авкрутка Марія живе, тут Моноліт ще Оксані дали, та вже перепродала. А вона стоїть, оце стоїть, ну, сарай, врем'янка, це ж як. І оця ділянка вдоль оце ж.
Виїжджали, що там чуть ли не п'ятдесят соток.
Ну я говорю, ще виїдьте раз, подивимося.
Да,
Давайте доопрацювання ще, маємо таке
Там,
давайте доопрацювання.
рішення.
Значить, шукати заїзд, прорізати там. І
Ні, ми їй надали шість сотих, вона є.
Їй шість соток є.
Там болото.
Я знаю, що було.
Дядь Льоня, я де построїв?
А зараз
Я в болоті
Ставлю зразу надати
Так ми не маємо права їй більше давати.
А остальну землю треба думати, як роздати. Якщо треба подивитися Суворова, там заїзд.
Анатолій, допрацювання робіть, а ми виїдемо ще раз земельне, роздивимося Ми виїдемо ще неодноразово.
Земельна хай ще виїжджає.
Я ставлю, а всіх решту
Цю землю поставити в резерви, коли первим нуждам роздати.
Та там
Первим людям, а кому-нибудь роздати.
Олександр, ставлю на голосування.
Там ото возле хати тільки ділянка, там внизу
Адамов, хто за те, щоб надати дозвіл на розробку технічної документації, прошу голосувати. Хто за?
Марійка не піде там.
Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято.